Голгофу відновили. Дерев'яний вівтар на вірменському подвір'ї українські та польські майстри реставрували більше п'яти років. Фінансували роботи у Міністерстві культури Польщі. Що залишилося ще зробити, знає Юлія Танасієнко.
Ремонт добігає кінця. Будівлю, у якій стоятиме вівтар, збудували ще влітку. Тепер реставратори монтують у неї розп'яття Христа, фон та фігури Матері Божої і Марії Магдалини.
Вже повернулося на місце розп'яття і також фон. Фон цей кольоровий виявився, там є поліхромія різних типів дуже тонкого шкла кольорового.
Працювати над вівтарем було складно і цікаво одночасно, кажуть реставратори. Під час роботи майстри намагалися зберегти загальний стиль композиції.
Елемент, який ми зараз замонтували, оця мушля, була відреконструйована деяка частина, яка була втрачена. Доклеїли спочатку кусок липи, який, з якому матеріалі було виконано, і підробили під стару форму.
Реставраційні роботи дерев'яної каплички Голгофа при Вірменському соборі планують завершити до кінця листопада, обіцяють у Львівській міській раді. Саме тоді і відбудеться її презентація. Юлія Танасієнко, Павло Замрій. Новини.